На серці боляче-сутужно в цей нескінченно лютий день. Його б уже здолали дружно, та він світи обсів окружно, щоб в душах вигризти упень нестримне прагнення свободи із усвідомленням того, що мають суть свою народи, котрі дійти уміють згоди для блага ближнього свого. Та зло видовжує зухвало цей нескінченно лютий день, в якому битись перестало сердець величних вже чимало, що жити почали лишень. В Граалі бід уже по вінця. Наш ворог біситься отак, бо міць духовна українця з земель своїх жене чужинця, імперських ницих посіпак. В сніги сьогодні час закутий, немов гартується в борні. Нас до знемоги день цей лютий зобов'язав собою бути, сильнішим стати од броні. Ще довго будем лікувати в Шевченка рану на чолі, як прийде мир у наші хати. Та буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.